І не змогли ми пройти повз такого автомобіля. Сьогодні до нас потрапив досить цікавий автомобіль за свою ціну і свій рік. Це 2013 рік, літровий об'єм двигуна, бензин, Ford Focus. Саме цей двигун має 3 циліндра з турбіною. Він дуже жвавий, він вас здивує своєю прийомістостю і своїм розхідом палива. А у нашому салончику маємо чудові функції, такі як кондиціонер, шкіряне кермо. І нагадую, що цей автомобіль коштує всього лише 5700 доларів. Запрошуємо вас на огляд даного автомобіля. Чудовий варіант для бюджету від 5 до 6 тисяч доларів. Седан, бензин, 13 рік, 5700 доларів.